Вітаю вас! Ви на моєму каналі Оленка В'яже. Мене звати Олена. У мене є сьогодні дві готових роботи, два процеси і нова покупка пряжі. І в кінці відео я трошки вам розкажу про себе. Був такий коментар, що, що хочуть, щоб я розказала трішки про себе. В минулому відео дуже було багато красивих коментарів, теплих. Мені дуже приємно і я всім дуже вдячна. Це мій новий канал. Я дуже хвилююсь. І коли читаєш такі теплі коментарі, то хвилювання десь дівається. І я почуваю себе більш впевненішою. І я дуже вдячна вам. Перейдемо до моїх готових робіт. В минулому відео я вам показувала, що в мене вони були ці носочки в процесі. Це носочки із залишків пряжі на кобоху. Я вам казала, що в мене тут попадалися вузлики, я відмотувала ниточки, я їх викидала. Але получились у мене носочки дуже красиві. Різиночка два на два, п'ятка підковка, ленточне закриття і закриття голочкою. Носочки мені дуже сподобалися, але на кобоху я вже більше не хочу купляти. Дуже багато попадається вузликів. Другі шкарпеточки чоловічі. Це зараз я одну хвилинку знайду. Це пролана.
Ниточка мені сподобалася. Колір п'ятсот п'ятдесят вісім. Метраж стандартний, состав теж сімдесят п'ять супервош і двадцять п'ять поліамід. Ниточка мені теж дуже сподобалася. <clears throat> Резиночка два на два. Набирала я петлі. Я на чоловічі петлі завжди набираю шістдесят чотири петлі, на жіночі шістдесят. Це у мене такий стандарт. П'ятка, підковка, ленточне закриття і закриття голочкою. Ниточка мені дуже сподобалася. І колір, і як лягають секції, я секції не підбирала. Як закінчилася ниточка, так і я почала другий в'язати. Але воно вийшло так, що е, вони поч... ну, майже схожі. Біля п'ятки, коли я набираю тут ось петлі, другий ряд, коли вже петлі набрані, я в'яжу схрещені. Тоді вони не так тут, нема тут дирочок. Я роблю так завжди. Є у мене два процеси. Один носочок у мене вже готовий. Це я зайшла на сайт. Я не пам'ятаю, як він називається. Там було написано, що це новинка. Я вирішила спробувати. Як називається пряжа? Я не буду читати, бо я не знаю, на якій мові воно написано. Ось така пряжа. В сто грамах чотириста двадцять метрів. Склад шістдесят вісім відсотків волі, двадцять два відсотки поліамід і десять відсотків поліакрил. Ниточка дуже м'якенька. <clears throat> Ось так лягають секції. Мені дуже сподобалася ниточка. Це шкарпеточок ще не заблокований, він тільки-тільки дов'язаний. Другий в процесі. Набирала я шістдесят петель, резинка два на два, п'ятка підковка, ленточне закриття, закриття голочкою. Так, другий процес — це опал. Один у мене вже постіраний носочок, другий в процесі. Секції мені дуже сподобались, такі кольорові, веселі. Ось така ниточка, опал. В сто грамах чотириста двадцять п'ять метрів. Колір чотирнадцять тридцять один. Я в майбутньому хочу вив'язати свої залишки. В мене їх дуже вже назбиралося. І я буду теж робити відео, з яких залишків я буду робити. І потім я покажу, які будуть готові вже носочки. Так, ще в мене є один. Ще один процес. Ось такі. Я в минулому відео показувала вам їх. Але ниточка дуже тоненька, і вони в мене продвигаються дуже трошки, потрошки. Ось тут вже на другому п'ятка зв'язана. Резинка два на два. Я їх в'яжу на спицях номер два. Буває таке, що от якщо процес не, не, не неприємний, а як би це сказати, не ляг до душі, то тоді він дуже довго в'яжеться.
Так, такий ось в мене процес. Так, а тепер я трошки пов'яжу і розкажу вам трішки про себе. Мене звати Олена. Сама я з України, з Вінницької області, з Гайсинського району, село Ставки. Там я навчалася, там я працювала, там я одружилася. У мене є дві донечки. Старша донечка Юлія, їй двадцять два роки. У неї вже є двоє діток, в мене є вже внуки, я бабуся. Старший внук у мене Анатолій, йому два рочки. Менший внук Олександр, йому п'ять місяців. На даний час ми живемо в Германії. Зі мною тут моїх дві донечки живуть. Одружена я вдруге. Я дітей вже не планувала, у мене була одна донечка старша, <clears throat> але доля повернулася інакше. Я вийшла заміж. У мого чоловіка зараз, теперішнього, не було дітей, і я, і ми вирішили народити ще дитину. І у нас зараз є донечка Богданка, їй чотири рочки. Мій чоловік по національності турок. Він мене підтримує на даний час, працює в Германії тут. Я з, з донечкою вдома, але ми, але ми чекаємо очередь в садочок. Прийшов лист, що нас вже підтвердили в садочок в Германії тут. І я теж піду працювати.
Мені сорок років. Певний час ми жили в Туреччині до війни, до того, як почалася війна в Україні. І ми переїхали в Германію жити. Може, якісь є у вас питання? Ми можемо про це поговорити в коментарях. Так, я ще вам про своє життя я вже вам трошки розказала. Може, ви якісь є питання, ви можете мені задавати. Я вам ще покажу свої нові покупочки. Так, <clears throat> ось такі, якби вже весна, літо, я хочу на літо нав'язати хлопкових шкарпеточків. Ось така регія. Це така є серія. Вона вже не нова, але я її ніколи не, не пробувала і це вирішила спробувати. Регія Cotton Color Tutti Frutti. В сто грамах чотириста двадцять метрів. Склад сімдесят п'ять процентів котон, вісімнадцять процентів поліамід і десять процентів поліестер. На дотик ця ниточка дуже приємна. Я не знаю, як вона буде в'язатися. Я вже буду в'язати, потім вам розкажу. Як вона буде носитися, я теж не знаю. Це ось у мене апельсинка. Склад все те саме, я вам тільки назву колір, а колір я вам не сказала. Колір нуль два чотириста шістнадцять. Лимонка. Колір нуль два чотириста двадцять чотири. Ківі нуль два чотириста вісімнадцять.
Арбузик, кавун. Я вже хочу з них почати в'язати шкарпеточки. Так, не знаю, як називається цей фрукт, але ниточка за кольором дуже красива. Номер нуль два чотириста сімнадцять. Клубничка. Номер нуль два чотириста двадцять. І ось цей. Я не пам'ятаю, як він зветься, начебто фрукт дракона. Я не знаю, не буду. Колір нуль два чотириста дев'ятнадцять. Я дов'яжу свої процеси і зразу почну зв'язати з цих ниточок. Я їх хочу поки сезон вив'язати. І обов'язково вам буду показувати. Всім дякую. До побачення.